А лікарем не кожен може бути, не кожне серце вміє співчувати, розвіять страх, про себе вмить забути і життя, і здоров'я іншим рятувати, і пацієнтів з біди витягати. Щоб повернути сонце, пісню, сміх, велике серце мусить лікар мати і нести у світ добро і любов до всіх. Спасибі лікарю за серце співчутливе, за світлу душу, мудрість, доброту, за радість жити, сонечко грайливе і за звичайну людяність просту. Вихованці нашого садочка зробили ось такі роботи для лікарів. Величезне спасибі вам, лікарі, за ваші знання, вашу працю і за все те, що ви робите для людей, особливо у такий нелегкий час. Ваша праця безцінна.